Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас сонячний день, бо вчора йшов дощ, і я думаю собі, чому б не виїхати на природу і не пожарити якусь сарделечку чи якийсь, я не знаю, шашличок маленький. Ну, у нас якби багато місця я не розполагаю в машині. І ось заїхали в Аврору по, по дорозі і купили ось таку, ось таку шашличницю. Дивіться, значить, коштує вона триста, триста п'ятдесят, триста сімдесят, я вже точно не пам'ятаю. Складається вона з двох контейнерів, дерев'яні ручки. Значить, от такий контейнер і така от решотка. Я так розумію, що на цю решотку потрібно викладати м'яско, там, чи сардельку класти, чи сосиску. Ну, різниці нема. Значить, пропоную першим ділом, перед тим, як ми поїдемо, її обпалити. Тобто, щоб ніякі там канцерогени, там, я не знаю, що це, цинк випалити цей, щоб не попадали на продукти харчування. Тож, також купили отаке от вугілля і розпалювач. Не знаю, скільки, скільки за вугілля. Так, вугілля я перепитав, скільки? вісімдесят, каже вісімдесят. Так, значить, розпалювач для дерева і вугілля. Оце по чому? тридцять шість. тридцять шість гривень, друзі. Ну, десь разом оце все сто п'ятдесят і це десь триста шістдесят. Тобто все бюджетно, займає мало місця. Пропоную зараз розпакувати це вугілля. Так, як воно тут розпаковується. Так, друзі, розпакували, ось так от воно виглядає. Бачимо, що розмір вугілля, ну, такий, не дуже маленький, ну, середній, можна сказати. Так, давайте засипемо сюди вугілля. Небагато, бо контейнер для вугілля не дуже величкий. Отак от. Це, звісно, треба робити в перчатках, щоб не пачкати руки, але я вже на бистру. Так от. Я думаю, цього вистачить нам, щоб багато не тратити. Просто випалимо зараз, а потім поїдемо. І вже будемо смажити вкусні шашличок і сардельки. Так, поливаємо. Так обільно, я так розумію. Все. Зараз беремо зажигалочку і пробуємо підпалити. О, все, друзі. Процес пішов.
Можемо бачити, я вже углі розпалив, чекаємо, коли вони нормально прогорять. Дивіться, був тільки що в траші, аля хвилинка, жарко. Напівфабрикат м'ясний, пропорційний, охолоджений. Тобто це свининка, отака зараз покладемо, будемо жарити. Це ще не все, друзі, дивіться, помідори ми також запасся. І ось така колбаска. Дивіться, чудова колбаска двох сортів, будемо тестувати, пробувати, і я вам свої відчуття, звісно, що буду ділитися. І ось така колбаска. Все, друзі, готуємо, і я включусь уже, коли буде щось готове. Покажу вам. Так, друзі, ось уже і будемо викладати наше м'яско. По два кусочка, багато не будемо. Хай прожарюється наша свининка. Все.
Тандер. Йоу, один чувак на грої. Чуєш, пахне даже на
Так, друзі, друга порція у нас уже зараз колбаски жариться. Можемо бачити. Так, давайте перевернемо. Ось так от виглядає, дуже апетитно. Ось так от. Перевертаємо їх. Ось повернулися ми вже із природи, значить, пожарили ми м'яско, сардельки, сосиски. Хочу в декілька слова сказати плюси. Плюси те, що він, він маленький, цей гриль, і потрібно мало дров, і дуже швидко набирає температуру. Тобто контейнер заклали собі, розпалили і можете жарити сосиски, м'яско, сардельки. Ну, ви бачили, я це все робив. Звісно, що вони дуже смачні на кострі получаються, на углях. Але є і мінуси, друзі. Мінуси те, що оця от поверхність сама дуже мала. Ну, скільки тут десь сантиметрів, я не знаю, ну, двадцять-п'ятнадцять на, на дванадцять десь плюс-мінус. Тобто поміщається такі два кусочка м'яса або дві сардельки. Хочеться вже зразу накласти все і щоб воно жарилось. Тут такого не вийде. Тож, друзі, такий от у нас огляд барбекюшниці цей получився. Якщо для когось це було корисно, ставте лайки, підписуйтесь на канал.